Вітаю! У студії працює Ірина Задорожна. Традиційно о цій порі розповідаємо про найактуальніші події міста та краю в інформаційному випуску новин «Теми дня». Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Мине сімсот сорок перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. У ніч на п'яте лютого ворог вчергове завдав ударів по території України за допомогою безпілотників. Російські окупанти запустили двадцять два шахеди, вісімнадцять з них вдалося знищити силами протиповітряної оборони у межах Одеської області. Внаслідок ворожої атаки в Одесі пошкоджень зазнав рекреаційний об'єкт та приватний будинок. Обійшлося без постраждалих.
Протягом минулої доби відбулось сімдесят чотири бойових зіткнення. Загалом російські окупанти завдали п'ять ракетних та шістдесят шість авіаційних ударів, здійснили сто вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Суд першої інстанції поставив крапку у багаторічній справі військовослужбовця Валерія Красняна з позивним «Барс». Про справу восьмирічної давнини та який вирок врешті виніс суд, вже готова розповісти моя колега.
Майже вісім років тому у селищі Глибока декілька військовослужбовців намагалися завадити незаконному вивезенню деревини. Між присутніми виникла суперечка. На місці пролунали і декілька пострілів. Серед учасників інциденту, про який тоді багато писали ЗМІ, був і Валерій Краснян, легендарний кіборг з позивним «Барс», який захищав Донецький аеропорт, а вступивши у бій з окупантами після повномасштабного вторгнення, віддав своє життя за свободу і незалежність України. Тоді, у дві тисячі шістнадцятому році, військовослужбовцю інкримінували хуліганство, тобто, як зазначається у звинуваченні, цитую, «грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, поєднаному із застосуванням вогнепальної зброї. Покарання від трьох до семи років ув'язнення. Щоправда, судова тяганина розтягнулася на роки. Розглядали справу і в Глибоцькому, і в Герцаївському районних судах.
За весь цей час не було достатньо доказів, суд не закривали, він тягнувся, тягнувся і дотягнувся до сьогоднішнього дня.
І ось тільки зараз, після стількох років розгляду, зокрема і після смерті самого Валерія Красняна у боротьбі з російськими окупантами, суддя Герцаївського суду виніс вирок.
Суд визнав Красняна Валерія винуватим, Валерія Івановича винуватим вчинення кримінального правопорушення, але однак у зв'язку зі смертю звільнив його від закрив кримінальне провадження.
Сам Валерій Краснян вважав це політичним тиском.
Одне, що можу сказати, що <laughs> ну, все підіграно, все для того, щоб в реальності тримати мене в подальшому, щоб я не переходив нашим політичним діячам дорогу. От і все. Оце, що можу сказати. Тому що це все прозоро, все відверто і так далі. Ну нічого, посудимося.
Спантеличило знайомих і сторону захисту Валерія Красняна те, що іншого учасника цієї ж події притягнули до відповідальності зовсім за іншою статтею, каже адвокат.
Іншого е, хлопця, який був разом із Барсом, е, Марусик, здається, його звали, е, вже було засуджено за статтею е, привласнення повноважень правоохоронного органу. Тобто в одну й ту саму подію вони відносно одного учасника подій, прокуратура мається на увазі, е, кваліфікують як привласнення повноважень правоохоронного органу, виносять вирок, рішення набуває законної сили. А, а відносно Барса вони тяжку статтю інкримінують хуліганство. Тобто вчинення дій проти громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства.
На оголошення вироку в суді зібралися чимало побратимів Барса, які пліч-опліч стояли з ним на захисті України від російських окупантів.
Ми всі приїхали для того, щоб сьогодні прийти і послухати вирок, який просто насправді нам дав ляпаса всім, всім живим, які зараз є і пробують хоча б щось робити, боротися. Він просто це ляпас нам всім. І це просто позор всій, напевно, судовій системі і прокурорам, які займалися цією справою.
Зараз захисники працюють над апеляцією, щоб довести правомірність дій Валерія Красняна, легендарного Барса, який у пам'яті кожного закарбувався як по-справжньому відданий воїн, патріот та борець за правду.
Кращого, не знаю, командира він, ну, напевно, немає і не буде, тому що, е, мені здається, жодна людина ще не зняла шеврони його роти. Тобто це ми настільки е, пишаємося тим, що ми взагалі мали можливість бути в його підрозділі, тому що е, з ним було завжди спокійно, він настільки турбувався про людей, і от куди би ти з ним не йшов, ти завжди знав, що ти звідти повернешся і що завжди ти будеш, не знаю, під крилом його просто. Він, напевно, був як, як тато для нас всіх, отакий бойовий тато, який завжди поможе, підкаже, навчить. Він навчив стільки людей, він навчив, як вижити. Він всіх нас навчив вижити.
Як дуже сильну людину. Один наш спільний знайомий називав його людина-глиба. Це Це така постать, можна сказати, коли він є, то все крутиться вокруг нього. Ну, і неважно, чи він там солдат, чи на якій він посаді був, те, що він робив, як він себе поводив, викликало тільки максимальну повагу, до нього прислухалися офіцери всіх ланок, і в більшості випадків його думка, ну, вона грала ключову роль.
Дружина Валерія підтримала необхідність продовжити боротьбу за правду та чесне ім'я свого чоловіка.
Ми будемо подавати апеляцію, тому що якщо би були докази ще шість років тому, п'ять років тому і так далі, то вирок був би винесений вже давно. Так як доказів не було і немає дотепер, це все сфальсифіковано, сфабриковано, але прокуратура робить свою брудну роботу і поки що маємо те, що маємо.
І хоча суд першої інстанції виніс свій вердикт, для дружини та побратимів Валерія Красняна це досі незакінчена справа, яка матиме продовження в апеляційному суді. Аліна Рябко, Анна Харабара, Теми дня, ТВА.
Остеоінтеграція як ключ до нормального життя. У Чернівцях вперше провели операцію з такого виду протезування. Знімальна група ТВА стала свідками впровадження унікальної методики. Про деталі розкаже моя колега.
Кінцівка буде чутливою. В Україні запроваджують абсолютно нову методику протезування. Операція унікальна через використання новаторських технологій, впровадження передових методик та досягнення складних результатів. Це допомагає пацієнтам, які пережили травми або ж втратили частину тіла, повернутися до активного життя та відновити свою функціональність. Проводив показову операцію австралійський професор Мундьєт Альмудеріс, який спеціально приїхав, щоб поділитися своїм досвідом з українськими колегами.
I hope that um, the, the whole purpose of coming here is to help uh, people in Ukraine.
Основна ціль приїзду сюди – це допомогти Україні, допомогти людям в Україні.
Um, you are going through a, a horrific war and uh, we support you.
Ви проходите через війну, і я дуже хочу допомогти. У вас дуже багато пацієнтів, які потребують цієї допомоги, і сподіваюся, що з нами ви відчуєте підтримку всього світу.
And um, the aim is to um, help as many patients as we can, uh, show our support. This is my third trip to Ukraine, and um, um, hopefully we are building a base where and establish a system that will work continuously on a regular basis.
Це моя третя подорож, і я надіюсь, ми будуємо базу для наступних подорожей, і я буду приїжджати набагато частіше.
Ця операція – важливий крок у медичній практиці нашого регіону і допомагає пацієнтам отримати нові можливості та покращити якість їхнього життя, наголошують медики.
Мене звати Аксенов Богдан Васильович, я лікар-ортопед. Це новітня методика і справді є дуже багато нюансів. Саме ця операція, яка відбулась, це було подовження стегнової кістки і Ми звикли, що це робиться зовнішніми фіксаторами. Тут було виконано подовження внутрішнім фіксатором. Людина через тиждень сама собі на міліметр кожного дня буде підкручувати і подовжувати власноруч свою кінцівку.
На жаль, сумна перспектива України – десятки тисяч поранених у ході війни з російськими окупантами, як військових, так і цивільних. І цей метод протезування обов'язково має бути на озброєнні у наших медиків. Таку позицію зайняв благодійний Буковинський фонд протезування, який займається організацією та збором коштів для остеоінтеграції.
Благодійний фонд був заснований мною і колегами. Це благодійна організація, благодійний Буковинський фонд протезування. Ми наполягаємо, що військові заслуговують на те, щоб це було безкоштовно, тому ми займаємось такою справою, збором коштів і надіємось на розвиток нашого благодійного фонду.
Що ж стосується самої операції, професор поділився з нами її деталями та наголосив, що усе пройшло вдало.
The first surgery was very complex surgery. Is a patient that has lost his limb almost completely,
А перша операція була дуже складна. Це пацієнт, який майже повністю втратив свою кінцівку.
and um, the femur was very small, like maybe two or three centimeters of the femur is left.
Стегнова кістка була дуже маленька, два-три сантиметри, можливо.
So this procedure, <clears throat> we organize a special designed implant
А тому для цієї процедури ми організували спеціально розроблений імплант,
that will be inserted inside that residual femur.
який поставили в залишкову кінцівку,
And then we cut the femur into two parts, and then
розрізали стегнову кістку на дві частини і,
and then using this device, we lengthen the femur to grow his leg.
і використовуючи цей девайс, будемо нарощувати кістку спеціальним.
The whole purpose is to grow his leg.
А ціль – збільшити його ногу.
The operation went very well, and I'm very happy with it, and hopefully the patient in next week can start growing by one millimeter a day.
Операція пройшла дуже успішно, і я дуже задоволений. Сподіваюсь, вже наступного тижня пацієнт зможе подовжувати кістку.
Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА.
Міністерство освіти і науки України оголосило конкурс на заміщення посади ректора Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Відповідне оголошення опублікували на офіційному вебсайті МОН двадцять восьмого лютого. Зазначається, що в конкурсі можуть брати участь громадяни України, які володіють державною мовою відповідно до рівня, визначеного Національною комісією зі стандартів державної мови, мають вчене звання та науковий ступінь і стаж роботи на посадах науково-педагогічних працівників не менше як десять років. Подати заяви можна протягом двох місяців з дня опублікування оголошення. Відповідно до наказу міністра Оксена Лісового, вибори ректора ЧНУ планують провести п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року.
Протягом минулої доби на Буковині трапилось чотири пожежі. Так, у Чернівцях сталося займання у квартирі, внаслідок чого вогонь знищив меблі та побутову техніку. Із задимленого приміщення вогнеборці врятували неповнолітню дівчину та літню жінку, яка знаходилась у сусідній квартирі. За висновками фахівців, вогонь спалахнув через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електрообігрівача. Ще три пожежі трапились на відкритій території. Займання сухої трави рятувальники ліквідували у Кельменецькій та Вижницькій територіальній громаді, а також у Чернівцях. За шість тисяч євро намагались потрапити до сусідньої країни. Буковинські прикордонники викрили групу осіб, які у незаконний спосіб намагались потрапити до Румунії. Так, учора, четвертого березня, чотирьох організаторів схеми та сімох чоловіків, які прямували до держкордону на двох автівках, затримали на околиці населеного пункту Опришени Глибоцької територіальної громади. Порушниками виявились жителі Тернопільської, Львівської, Сумської, Донецької, Чернівецької областей. Така послуга вартувала їм від п'яти з половиною до шести тисяч євро з кожного. Особи організаторів та помічників встановили, їм загрожує кримінальна відповідальність. А щодо їх клієнтів, склали матеріали про адміністративні правопорушення. Буковинські правоохоронці викрили черговий канал контрабанди сигарет до Румунії. Детективи територіального управління БЕП у Чернівецькій області встановили місце знаходження фургона-рефрижератора, в якому перевозився тютюн. Під час обшуку було вилучено майже вісімдесят чотири тисяч пачок сигарет різних брендів на суму понад шість з половиною мільйонів гривень. Також проводились обшуки у складських приміщеннях на Київщині. Там вилучили поліграфічний верстат, комплектуючи до нього два металевих верстати та модуль управління, які використовувалися для друкування пачок тютюнових виробів різних марок. Триває досудове розслідування. Він став першим каратистом, який із порушенням слуху боровся зі здоровими спортсменами на рівних. За сімнадцять років своєї кар'єри Олександр Черняєв зумів вибороти велику кількість нагород та титулів. Та своїм прикладом довів, що спорт не має обмежень і перешкод. Про силу духу та жагу до перемоги дивіться у наступному сюжеті. Олександр Черняєв у спорті вже сімнадцять років. Хлопець не чує з дитинства, однак це не стало перепоною до занять карате. Його тренер Олександр Буряк пригадує, до спортивної секції хлопця привели батьки.
Як настраювався на роботу з ним і давав собі відповідь таку, що відносься до нього, як і до усіх інших, і тоді і в нього, і в мене все вийде. Були деякі моменти з батьками, що вони пояснювали мені, що це трошки інакше, то по-інакшому потрібно з ним працювати. Деякий час було їм ще важко, що вони хотіли, щоб до нього трошки інакше відносилися, а потім пройшов час, і навіть на сьогоднішній день мені кажуть, що якщо б тоді такого не було, то, мабуть, і результату такого в спорті в нього б теж не було.
Перші кроки у спорті робив у рідному Куп'янську. Однак з початком повномасштабного вторгнення спортсмен був змушений покинути рідне місто.
Потому что была война, э, приехали сюда поработать.
Э, оккупанты были. Э, я приехал в Полтаву, поэтому я приехал в Черновцах. Больше работаем далее.
Їхати на Дефлімпійські ігри спортсмен та тренер не планували, тому потрапили до збірної команди випадково. Однак, аби все ж брати участь у змаганнях, спортсмену довелось пройти нелегкий шлях. Перемогти на чемпіонаті України, далі вирушити на чемпіонат Європи. Там каратист посів друге місце в ката, програвши спортсмену з Туреччини. Наступним стартом був чемпіонат світу, де Олександр змагався вже у двох розділах. Однак в ката знову поступився турку.
А в куміте він став перший. І особливо для мене ця перемога була в куміте найважливіша, бо тому що ми зустрілися з тої країни, яку я не хочу називати з якою, тобто з Росії. І одна установка була така для нього, що потрібно виграти суперника, цього суперника виграти до того моменту, коли закінчиться основний час. І він його, скажімо так, розібрав за хвилину вісім нуль, ми його виграли.
Далі на спортсмена чекали вже двадцять четверті літні Дефлімпійські ігри. Він пригадує, хвилювався перед кожною сутичкою.
Первого круга было переживание. Смотрю э, всех в зале, татами, там очень переживаю, что потом в полуфинале очень сильно переживали, потом в финале. И так чуть-чуть не переживали, и больше работали, понравилось. Бродили очень, ну, чуть-чуть посмотрели по городу.
Спортсмену вдалося здобути одразу декілька нагород у двох розділах карате. В куміте Олександр став бронзовим призером, каже Олександр Буряк.
Но був момент і дуже приємний. Тобто той турок, якому от, спортсмен з Туреччини, якому ми програли на чемпіонаті Європи, на чемпіонаті світу, ми вже на Дефолімпіаді його, скажімо так, розібрали в пів, в півтора бала в ката. А далі вже були поєдинки в командному ката, він також виступав. Стали ми другі в командному розділі ката, а в командному розділі куміте стали, стали першими.
Олександр Черняєв вже увійшов в історію українського спорту, адже хлопець із порушенням слуху став першим каратистом, який змагався зі здоровими спортсменами.
Интересно, здоровье выигрывать медалью. Ну, Олимпиада, ну, чуть-чуть э, легко, а в здоровье чуть больше, ну, сложнее, ну, техника сложнее, потом дальше больше работаем.
Наразі Олександр активно допомагає своєму тренеру із вихованням майбутніх чемпіонів. Проте й про власні тренування не забуває, адже наступні старти вже не за горами. Ірина Задорожна, Іван Мітрік, Теми дня ТВА. Таким побачили цей день наші журналісти. Більше цікавих та актуальних тем дізнавайтесь на сайті та у соціальних мережах телеканалу ТВА. Приємного вам вечора. Побачимось на ТВА.